З моменту повномасштабного вторгнення в Україні зросли ціни на оренду та купівлю житла. Не оминула історія здорожчання і Кам'янське. Ми поспілкувалися із представницею агентства нерухомості «AVANGARD», яка детально розповіла про ціни, вплив на вартість внутрішньо переміщених осіб та надала прогнози щодо ринку нерухомості на цей рік.
Ціни на нерухомість завжди формує співвідношення кількості пропозицій на ринку та попиту на неї. За словами Оксани Тюріної, дивлячись на ціни в рекламних джерелах, можемо робити висновки, що вони дійсно виросли. Але водночас ціни при укладанні угоди купівлі-продажу, як правило, нижчі, ніж ті, які були зазначені в рекламі.
Робити аналіз треба, виходячи з тих цін, за які вже купили об'єкти, а не ті, які є в O L X і інших рекламних джерелах. Так? Особливо, якщо ці оголошення в рекламних джерелах вже більше, ніж півроку. Виходячи з укладених угод, що ринок нерухомості дійсно виріс, усереднено це десь двадцять-тридцять відсотків порівняно з довоєнним часом.
На сьогодні в Кам'янському проживає більше тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тож навесні та влітку дві тисячі двадцять другого року попит на житло значно перевищував пропозицію, що призвело до зростання цін в два-три рази, тоді як за останні вісім місяців ціни, зокрема на оренду, зменшилися.
Збільшення та зменшення внутрішньо переміщених осіб в нашому місті впливає на попит нерухомості. Також виїзд наших містян за кордон або в інші міста України впливають на кількість пропозицій. Наразі е, вже більш ми маємо пропозицій, попит трохи зменшується і можемо робити висновки, що саме на сьогоднішній день ринок орендно, оренди нерухомості знаходиться в стані помірного зменшування цін.
Обираючи житло для оренди, люди звертають увагу на інфраструктуру поряд, а також необхідні для проживання меблі та техніку. Серед лідерів за орендою – центральна частина міста.
І на правому березі є більше заводів, ринок, там торгівельні центри, якісь державні установи, де можна знайти роботу. Найбільш користуються попитом це центр, це як і в кожному місці, так, розвинена інфраструктура, Черемхи, це заводський район, вокзали, там ціни помірні, так, не такі високі, і також розвинена інфраструктура.
Для купівлі часто обирають лівий берег. Його цінують за спокій та екологічність. За ціновою політикою як оренда, так і купівля житла у центрі та лівому березі міста дорожчі на п'ятнадцять відсотків.
Лівий берег – це спальний район, це наймолодіший район нашого міста. Нові новобудови, спокій, тиша і, звісно, екологія. Трохи менше користується попитом соцмісто БАМ та Дніпрострой. Менш розвинена інфраструктура і менш і дешевші ціни.
Варто звернути увагу і на ринок новобудов, який попри війну все ж розвивається.
Наразі у нашому місті є е, три новобудови. Це монолітний е, дім на лівому березі, це цегляний будинок металургів сорока, також лівий берег. Зараз в нашому місті е, будується чудовий жилий комплекс Дніпровська набережна, який знаходиться е, на десятому мікрорайоні лівого берега.
В умовах війни важко робити прогнози, але якщо у Кам'янському ситуація не буде змінюватися, ринок так і залишиться в стані помірного зростання цін.
На ціни на нерухомість, як я казала, завжди впливає попит та кількість пропозицій. І залежить ці, цей попит та кількість пропозицій від ситуації, пов'язаної з воєнним станом, не тільки в нашому місті, а в країні загалом. Тому будемо сподіватися на краще та вірити в наше Зе Се У.
Ми також сподіваємося, що перемога не за горами і стабільним стане наше життя, а ринок нерухомості підтягнеться.